Якщо Господь не будує дому, даремно над ним трудяться будівничі. Якщо Господь не стерегтиме міста, даремно його охороняє сторож. Надаремно ви раненько встаєте й допізна засиджуєтесь, споживаючи важко здобутий хліб, адже Господь дає своїм улюбленим сон, турбуючись про них і коли вони сплять. Діти є Господньою спадщиною, винагородою плоду лона. Що стріли в руці воїна, то діти в молодому віці. Щаслива людина, яка наповнила ними свій сагайдак, такі не осоромляться, коли сперечатимуться зі своїми ворогами при брамі. Блаженний кожний, хто боїться Господа, хто ходить його дорогами. Ти споживатимеш плоди праці своїх рук. Щасливий ти, і добре тобі буде. Твоя дружина, як плодюча виноградна лоза в межах твого дому, твої діти, наче нові оливкові пагони навколо твого столу. Так буде благословенна людина, яка шанує Господа.